Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми познайомимося з блоками Дьєнеша. Блоки Дьєнеша – це фігури, різні за формою, кольором та величиною. Ось погляньте, як вони виглядають. Ось, малята, як виглядають блоки Дьєнеша. Це фігури, які відрізняються один від одного за формою: прямокутник, квадрат, трикутник, круг. Вони різні за кольором, формою та величиною. Блоки трьох кольорів: жовтого, синього та червоного. А ще вони за величиною бувають великі та маленькі. Давайте з вами виконаємо таку вправу. Розкладемо блоки за кольором. Для цього нам потрібно вибрати спочатку всі блоки жовтого кольору, потім всі блоки червоного кольору та всі блоки синього кольору. Зробіть це, малята, виконайте. А зараз працюємо разом. Слухайте уважно та виконуйте таку дію. Знайдіть блок такий, як у мене. Знайдіть блок ось такий, як у мене. Знайдіть блок ось такий, як у мене. Виконайте, малята, вправу, а наше заняття на цьому закінчено.